Показую, як поміняти стойку стабілізатора на Volvo S шістдесят дві тисячі другого року. Так, ми, короче, блочимо колеса противоположної сторони колодочки. І там колодочка. Потім піднімаємо в штатному місці штатним домкратиком е, так, щоб колесо одірвалося від землі. Прежде взорвав болти, але колесо остається. Е, піднімаємо потім, щоб колесо від- відірвалося, відкручуємо колесико. Колесико для страховочки ложимо вот таким образом, короче, колодочку під оцю штуковину. Не знаю, як називається, сорі, я не механік. Потім, е, що ми робимо? Е, цей домкрат я вже позже поставив, я пізніше скажу, коли його ставити. Ми е, розбризкуємо, щоточкою обчухуємо тут гаючки. Е, потім питаємося відкрутити. Дуже добре, якщо у вас є е, гайковерт такий. І ви питаєтесь по чуть-чуть розшевелити гайковертом, але не жорстко так, бо він проверне і буде крутитися вместе з цею, цим механізмом. Вам треба взяти, як в моєму случаї, аж п'ять шестигранничок. Аж п'ять шестигранничок і на вісімнадцять е, накидний ключ. Надівайте ключ, держите шестигранничком з маленьким вороточком, в моєму випадочку. Це ось таке приспособлення таке. І е- спокійно відкручуєте. У мене без проблем пішли ці верхні гайки. Нижні трохи сложніше, бо там підлізти сложно. Так само послабляйте просто е- максимально, скільки у вас вийде. Е- і тут теж максимально послабляєте. Потім підкидуєте домкратик другий е- під оцю гайку. Під оцю часть підкидуйте, піднімайте, щоб у вас стойка амортизаторна піднялася і послабився у вас цей е, тяга ця цього стабілізатора чи стойка стабілізатора. І він же так, він же так свободно має у вас шататися, і просто ви її витягуєте. Просто витягуєте його і нічого не робите, ставите зразу новенький, як я ось поставив, і затягуєте від руки просто одною рукою, якщо ви крепкий парень. Одною рукою затягуєте так, щоб у вас мінімальний там якийсь ход оставався. І все. І все. Центра саундрас чи назис.